Це тільки гарний лозунг. Типу, головне не перемога, а участь, да? Який складається з двох частин. Бо бажати кращого і робити на краще – це різні речі. Це по-перше. По-друге, бажати кращого з якої позиції, з якої точки зору. З тої, як вона вважає. А якщо от мої батьки е, відбили мені бажання і віру, що я буду класним спортсменом, привили мені е, розуміння, переконання, що мені треба йти в юриспруденцію, я вчився хорошо, я потім пішов працювати в слідство, пропрацював там приблизно півтора роки і звільнився. Бо це було не моє. Типу, в якійсь мірі я е, насильно, десь інтуїтивно пройшов цей шлях підсвідомо і зрозумів, що це все-таки не моє. То питання, де тут було на краще? Приблизно в п'яти з половиною, в шести з половиною роках ходьби не туди. Я не скажу, що мені, типу, юриспруденція чи слідство нічого не дало. Це хороший життєвий досвід, це там вміння читати людей і так далі. Але фактично я шість з половиною років не йшов не в тому напрямку. То якщо з цієї точки зору дивитися, де тут на краще?
Немає краще.
От.
З іншої сторони, зато у вас різні сфери, ви вмієте читати людей. Чому б і ні?
Да.